Так, громадо, знову ми косимо слідуючий день. Вчора покосили так хорошо допізна. Отако насіння сипеться. Капець. Так. Що вам розповісти? Бо як вічен, вічний батл, батл, класика no-till, а я скажу так. Динозаври недаром вимерли. Як ото в отих кажуть, працюю, як книжка пише. А хто ту книжку написав? Якийсь динозавр із пош- з прошлого века, який вже давно помер. Е, ну це і те, що він тоді наблюдав, спостерігав, воно вже геть помінялося. І природа, і клімат, і технології, і техніка, все помінялося. А той динозавр написав книжку, і современні динозаври, е, які ще не вимерли, ну то есть совки, чи як їх назвати правильно, ну то коротше, що живуть прошлим. Е, Ті динозаври ще досі, як ото кажуть, мій дід пахав і я пахать буду. Ну, коротше, хай паше. Це не про це діло. А хто розумна людина, той пойме, що нові технології, вони, ну як нові, нові підходи до, до вирощування, спостереження, що волога не вивітрюється, при нулю волога не вивітрюється, накопичується. А всі обробітки, обробітки, вони ведуть до е, ерозії, до вивітрювання і вологи, та все, і поживних речовин, гумус унічтожається. Тобто кількість поживних речовин в ґрунті унічтожається, тобто превращається ґрунт в марсіанську поверхню. Недаром я кажу, над них марсіани ще є, є таке поняття, як марсіан, марсіани недаром на Марсі вимерли. Ну, кажуть, що життя було на Марсі, а тепер немає там життя, бо, напевно, ж були сильно розумні і превратили планету в Марс. Так само і наші динозаври, які іменно дивляться в книжки, які написав динозавр. Ну, то есть древній, древній чоловік. А зараз современні технології геть по-другому, все воно підхід. Треба просто перед, передивитися. І я, я не боюся передивлятися і практикувати. І потім буде, чим більше практики, тим більше проб і помилок, тим істина, істина, я кажу, рождається. Так, ну що, всім пока, бо я буду розвертатися незручно. Такий вам короткий відосик.